Важливою подією українського національно-визвольного руху стало проголошення акту відновлення української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові з ініціативи ОУН Бандерівської, який оприлюднив Ярослав Стецько. Було створено уряд Українське державне управління, очолив його Ярослав Стецько. Цей акт засвідчив сильну духовну волю, тяглість боротьби за українську державу, те, що український народ є, і він хоче зреалізовувати свою державу. За це нацисти заарештували багатьох членів ОУН Бандерівської, частину з яких розстріляли. Степан Бандера і Ярослав Стецько були заслані до концтабору Заксенгаузен. Історична довідка. Ярослав Стецько – один із ідеологів та провідників українського націоналізму, перший заступник провідника ОУН революційної Степана Бандери та один з найближчих його соратників. Третій голова ОУН революційної, президент антибільшовицького блоку народів. Якими ж були програмові засади ОУН Бандерівської? Цитую уривки. Маніфест Організації українських націоналістів, грудень тисяча дев'ятсот сорокового. Боремося проти економічного грабежу України та всіх поневолених Москвою народів, проти невільництва у колгоспах, радгоспах, фабриках і заводах, проти ограблювання громадян із злиденних здобутків важкої праці, проти насильного виселювання з рідних земель. Боремося за те, щоб кожний поневолений Москвою народ міг вповні користуватися багатствами своєї рідної землі та здобутками своєї щоденної праці. Віримо і знаємо, що близький вже час, коли здійсниться завітня мрія наших батьків і з крови довгої черги героїчних поколінь спалахне вогонь народнього гніву, встане Україна і розвіє тьму неволі. І тільки через повний розвал Московської імперії і шляхом Української національної революції та збройних повстань усіх поневолених народів здобудемо українську державу та визволимо поневолені Москвою народи. Українці й усі гноблені Москвою народи, ставайте до нещадної боротьби з московсько-большевицьким гнетом, валіть московську тюрму народів. Свобода всім поневолених. Сторінка двадцять три. Також цитую уривок. Постанови Третьої конференції Організації українських націоналістів-самостійників-державників ОУН С Д, сімнадцяте двадцять перше лютого тисяча дев'ятсот сорок третього. Український народ, що в своєму змаганні за самостійну соборну українську державу веде нещадну боротьбу проти московсько-большевицьких і німецьких окупантів, є одиноким джерелом і гарантом нашої сили та підметом нашої боротьби.
Українська держава повстане тільки завдяки праці й зусиллю та в боротьбі всіх верств українського народу шляхом національної революції проти всіх ворожих Україні імперіалізмів. Сторінка сімдесят чотири. Зі збірки документів ОУН в світлі постанов Великих зборів, конференцій та інших документів з боротьби тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Посилання надам в коментарях. Натомість ОУН Мельниківська у тисяча дев'ятсот сорок першому році в Києві утворила Українську національну раду. Своїми головними цілями Рада визначила виховання молоді як свідомих громадян, розвиток національної культури й освіти, відбудову економіки та відновлення церковно-релігійного життя. У тисяча дев'ятсот сорок другому році групу українських націоналістів розстріляли у Києві. Серед них Олену Телігу, Ореста Чемеринського, Івана Ірлявського, Ганну та Івана Рогачів. Відтоді ОУН перестала розглядати Німеччину як союзника і почала підготовку до боротьби проти окупантів. Історична довідка. Олена Теліга тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року переїхала до Кракова, де познайомилася з громадсько-політичним діячем Олегом Ольжичем. Тоді ж вступила до ОУН. У складі похідної групи ОУН Мельниківської перебралася до Києва, зорганізувала спілку українських письменників, видавала тижневик «Литаври». Олену Телігу і її чоловіка, який теж назвався письменником, було заарештовано. На сірому гестапівському мурі у камері номер тридцять чотири залишився її останній автограф – тризуб і напис «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». тисяча дев'ятсот сорок другого року у Бабиному Яру подружжя Теліг, а також їхні тайні соратники були розстріляні. Орест Чемеринський – український політик, публіцист, член ОУН і проводу українських націоналістів. Після розколу ОУН залишився на стороні голови ПУН полковника Андрія Мельника, референт пропаганди, керівник націоналістичної пресової служби в Берліні, учасник похідних груп ОУН. Іван Ірлявський, справжнє ім'я та прізвище Іван Іванович Рожко, секретар Спілки письменників України у місті Києві, близький співробітник Олени Теліги, один з активних творців Карпатської України. Іван Рогач – український журналіст, громадський і політичний діяч, заступник голови Організації народної оборони, член головної команди і військовий писар Карпатської Січі, секретар президента Августина Волошина, член проводу ОУН, головний редактор щоденної газети «Українське слово» та тижневика «Литаври» і понеділкового видання «Останні вісті».
тисяча дев'ятсот сорок першого року виникла Поліська Січ, її отаманом став Тарас Бульба, справжнє прізвище Боровець. Історична довідка Тарас Боровець Бульба. За створення підпільної організації «Українське національне відродження» відбував заслання у польському концтаборі Береза Картузька, засновник військових формувань Поліська Січ, Українська повстанська армія, Українська народна революційна армія. Військове формування воювало спочатку лише проти радянських з'єднань, а з тисяча дев'ятсот сорок другого року уже проти нацистів. Мовою джерела Тарас Боровець, Бульба, Армія без держави. Витяг. Ми навмисне не вступали в бої з відступаючими військами Червоної армії, полювали головним чином на банди ен ка ве ес. Вся наша початкова бойова акція зводилася до розбивання в'язниць, трудтаборів та відбивання від большевиків великих транспортів, мобілізованих в Червону армію запасників, в'язнів та репресованих. Їх тисячами гнали енкаведисти на схід через наші ліси. Головну ж увагу ми звертали на відбирання від всіх большевиків зброї та вогнеприпасів по магазинах і транспортах. Зброю та амуніцію ми відразу таємно ховали. Кінець цитати. Цікаво, що існувало дві українські повстанських армії. тисяча дев'ятсот сорок першого року січовики перейшли у підпілля і почали називатися Українською повстанською армією УПА. тисяча дев'ятсот сорок третього року Тарас Бульба через ідеологічні розходження зі Степаном Бандерою перейменував свою армію на У Ен Ер А – Українську народну революційну армію. Зважаючи на популярність військових підрозділів УПА, бандерівці у тисяча дев'ятсот сорок другому році свої збройні формування назвали також Українською повстанською армією. тисяча дев'ятсот сорок третього року її очолив Роман Шухевич, псевдо Тарас Чупринка. Історична довідка. Роман Шухевич з молодих років був активістом У В О та членом Галицького краєвого проводу ОУН. Мріяв про незалежність України. Враховуючи досвід січовиків, разом з побратимами хотів створити військо, тому й став командиром батальйону «Нахтігаль». Та після арешту його офіцерів остаточно зрозумів, що нацистська Німеччина, як і Ес Ер Ес Ер, є теж ворогом українців. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році під псевдонімом Тарас Чупринка став головнокомандувачем УПА. Голова У Г В Р був до кінця вірним заповідям українських націоналістів. Загинув у збройній сутичці з оперативною групою ен ка ве ес поблизу Львова у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Девіз його життя: «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Власний принцип: мудрого не одурити, чесного не купити, мужнього не зламати.
Ворогами українців УПА вважали комуністів, нацистів та поляків. Причиною загострення польсько-українських відносин стали масові вбивства українців, які здійснила армія Крайова. Це була підпільна польська армія, керівництво якої прагнуло відновити довоєнні польські кордони. Її жертвами стали мешканці Холмщини, Підляшшя, Галичини й Волині. Кривава польсько-українська боротьба, внаслідок якої гинули не лише солдати, а й мирні жителі, тривала до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було скликано установчі збори Української головної визвольної ради У Г В Р, нового органу політичного керівництва українським визвольним рухом. Делегати визначили демократичні засади державно-політичного життя і соціально-економічну програму майбутнього устрою України та проголосили універсал У Г В Р українського народу. Було обрано президента Кирила Осьмака. Історична довідка. Кирило Осьмак працював в уряді У Н Р, співробітник наукових інституцій, переважно аграрного сектора, заарештований та звинувачений у шкідництві та антирадянській агітації. За німецької окупації був звільнений, увійшов до Української національної ради, брав участь в організації Української повстанської армії. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року президент У Г В Р. Органи Ен Ка Ве Ес заарештували Кирила Осьмака. Згодом особливою постановою Ем Де Бе Ес Ер Ес Ер був ув'язнений на двадцять п'ять років у Владимирській тюрмі на території Росії, де й помер. Виконавчим органом влади проголошено Генеральний секретаріат на чолі з Романом Шухевичем. Збройну боротьбу У Г В Р провадила через УПА, а пропагандистську роботу здійснювала через ОУН-Б. Український визвольний рух тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого років. Загальне керівництво ОУН здійснював із-за кордону голова Генерального секретаріату Української головної визвольної ради У Г В Р Степан Бандера. Опір московським окупантам був масштабним і напруженим. З'єднання УПА вели відкриті бої з невеликими гарнізонами, групами радянських військовослужбовців, тиловими службами, здійснювали диверсії на залізницях і шосейних дорогах, влаштовували напади на районні центри в умовах, коли протистояння тривало не на життя, а на смерть, противники не цуралися найжорстокіших методів. Енкаведисти здійснювали операції щодо дискредитації учасників визвольного руху. Зі спогадів колишнього члена спецгрупи Ен Ка Ве Ес Миколи Дем'янюка зі села Тучин Гощанського району Рівненської області.
Головним завданням була не лише боротьба з українським національно-визвольним рухом, а і його дискредитація в очах самих же українців. Члени спецгруп одягали українські сорочки, шапки з тризубами, обов'язково вживали українську мову. Вночі йшли до сільських хат і вирізали цілі сім'ї. Як правило, одного члена родини залишали живим, щоб потім він розповідав про побачені звірства, які нібито вчинили бандерівці. З книги «Окупанти без маски. Документ з архіву ка ге бе у ер ес ер». Посилання надам в коментарях. тисяча дев'ятсот сорок шостого року війська ен ка ве ес, Наркомату внутрішніх справ, здійснили широкомасштабну операцію під назвою «Велика блокада». УПА втратила майже сорок відсотків свого особового складу, однак зброю не склала. Після загибелі Романа Шухевича повстанський рух почав спадати, але збройне підпілля продовжувало боротьбу. Проте шальки терезів у цьому трагічному протистоянні схилилися на бік влади. На Волині, оточений Українці, військово-оборонна та господарська споруда УПА, розташована під землею, підірвався талановитий художник-графік, автор ескізів «Народ У Г В Р» Ніл Хасевич. Його дереворити, техніка гравюри на дошці з дерева демонстрували учасникам Генеральної асамблеї ООН. Останній керівник УПА Василь Кук був заарештований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Деякі групи продовжували боротьбу до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Якими ще методами радянський уряд боровся з українським визвольним рухом? Для придушення національно-визвольної боротьби ОУН-УПА польський комуністичний режим за підтримки ес ер ес ер здійснив операцію «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, тобто депортацію українців. Також ес ер ес ер здійснив операцію «Захід» – насильницьке виселення тих, кого підозрювали у співпраці з УПА. Героїчна боротьба ОУН-УПА стала продовженням повсякчасного прагнення українців до волі.